Добрий день, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу, що ж таке друга заповідь Бога. І книга «Вихід», двадцятий розділ, п'ятий вірш, там сказано, що людина не має права ніяким чином створювати собі Бога, ні малювати, ні вирізьбити, ні зробити статую, там, створювати Бога не можна. А от попи-брехуни постійно стверджують те, що ікона не являється ідолом. Вони брешуть, що Бога вони не малюють, що на, на іконах намальовані святі. Брешуть, що ці намальовані святі являються посередниками між Богом та людьми. Тому часто можна почути, як піп та інші православні моляться там до Діви Марії, до Миколая Угодника, до Серафіма Сваровського, ну і так далі. А тепер викриваємо брехню попів. Ось у мене є православна ікона, яка називається Трійця. Посередині ми можемо бачити намальованого Всевишнього Бога, хоча попи-брехуни стверджують, що вони не малюють Всевишнього Бога. І у мене до них питання: попи, скажіть мені, будь ласка, як можна намалювати Всевишнього, якщо він невидимий? Як ви можете намалювати те, що неможливо побачити? Далі справа від Всевишнього Бога намальований Ісус Христос, ну, згідно з Євангелієм від Луки, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, справа від Всевишнього Бога сидить Ісус Христос. От. І зліва попи малюють чоловіка і стверджують, що це Святий Дух. Що от вони троє святі і це Свята Трійця. Ну, перше Тимофія один сімнадцять написано, що Всевишній Бог невидимий. Ми нікуди від цього не дінемося. Це намалювати Всевишнього Бога, це є порушення другої заповіді, це факт. От. То, що Ісуса вони малюють в вигляді чоловіка, оспорювати ми цього не будемо. От, а те, що Святий Дух намальований в вигляді, у вигляді чоловіка, я оспорювати буду. Чому? Тому що в Біблії, в Матвія три шістнадцять Святий Дух був описаний як голуб, який сходив з небес і сідав на Ісуса Христа. А в Дії апостолів, другий розділ з другого по третій вірш, описується Святий Дух як вітер. Я наголошую, вітер невидимий.
І описується Святий Дух як вогонь. На вогонь, як відомо, людина дивитися не може, тому що вогонь осліплює людину. І у мене ще питання до попів: а де це в Біблії написано, що Дух Святий сів зліва від Всевишнього Бога? Також ще можемо розвіяти один міф попів, тому що посередником між Богом і людьми є Ісус Христос. Це записано перше Тимофія два п'ять, а не якісь там святі. Ну от, сьогодні ми довели те, що ікона являється ідолом. Поклоніння перед іконою – це є порушення другої заповіді Бога. Хочу також нагадати попам, що в книзі Об'явлення, двадцять перший розділ, восьмий вірш, написано, що всі ті люди, які поклоняються ідолам, будуть знищені, вони недостойні вічного життя. Тому участь у цього листочка ось така.